Всіх вітаю! Сьогодні я підготувала для вас велику добірку екранізацій за творами Агати Крісті. Тут і стара добра класика, і сучасні фільми та серіали, усе, що варте уваги справжніх поціновувачів закручених детективів. Про деякі з цих екранізацій я вже розповідала у попередніх відео, але щоб вам було зручніше орієнтуватися, вирішила зібрати все в одному місці. Ролик поділила на два підрозділи: у першому розповім про фільми, а в другому перейду до серіалів. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Свідок обвинувачення. Класика кінематографа, 6 номінацій на Оскар, зокрема як найкращий фільм, і 64-те місце у списку 250 найкращих фільмів за версією IMDb. У центрі сюжету досвідчений адвокат, який береться захищати чоловіка, звинуваченого у вбивстві багатої літньої жінки. В обвинуваченого є мотив, і всі докази вказують на його провину, але все змінюється, коли у справу втручається його дружина, яка забезпечує йому алібі. Фільм тримає в напрузі до останньої хвилини, а акторська гра Марлен Дітріх тут не просто переконлива і вважають однією з найкращих у її кар'єрі. Вбивство у Східному експресі. Розкішна атмосфера 30-х років і вишуканий стиль, ця версія, зрежисована Сідні Люметом, досі залишається улюбленою для багатьох шанувальників творчості Агати Крісті. Альберт Фіні грає Еркюля Пуаро, який має розслідувати загадкове вбивство бізнесмена у потязі. Коли поїзд застрягає у снігах на території Югославії, стає очевидно, що вбивця серед пасажирів. Пуаро мусить діяти швидко, допитуючи одну ексцентричну особистість за іншою. Серед підозрюваних ціла низка колоритних персонажів, і майже кожен із них щось приховує. Як і свідок обвинувачення, фільм отримав 6 номінацій на Оскар і став еталоном для майбутніх екранізацій класичних детективів. І цікавий факт: семеро акторів, які знялися у фільмі, у різні роки ставали лауреатами премії «Оскар». Смерть на Нілі. Фільм був запущений у виробництво як сиквел стрічки «Вбивство у Східному експресі» з Альбертом Фіні в ролі Пуаро. Однак після відмови Фіні від участі в новому проєкті на головну роль затвердили Пітера Устінова, і цей фільм став першим з шести, де Устінов виконав роль знаменитого бельгійського детектива. Подія розгортається на борту круїзного лайнера, що курсує Нілом. Серед пасажирів молода мільйонерка Лінет Річвей, яка нещодавно вийшла заміж за чоловіка своєї подруги. До подорожі долучається і покинута подруга, яка переслідує пару з нав'язливою одержимістю. Напруга між учасниками любовного трикутника стрімко зростає, і невдовзі Лінет знаходять мертвою у своїй каюті. Розслідувати злочин береться відомий приватний детектив Еркюль Пуаро разом зі своїм давнім знайомим полковником Рейсом, які також перебувають на борту. Після ефектних екранізацій 70-х років майже через півстоліття класичні історії знову ожили вже у сучасному стилі з новим Пуаро у виконанні Кеннета Брани і започаткували нову кінематографічну трилогію. У 2017 році на екрани вийшла стрічка «Вбивство у Східному експресі» з зірковим акторським складом і вишуканою стилістикою, а в 2022-му з ще масштабнішими декораціями та візуальною розкішшю з'явилася оновлена «Смерть на Нілі». У 2023 році був представлений завершальний фільм цієї трилогії «Привиди у Венеції».
Це екранізація роману «Вечірка на Геловін», однак із суттєвим відхиленням від оригіналу. Події перенесено до повоєнної Венеції, а замість дитячої вечірки спіритичний сеанс у моторошному палаці. Еркюль Пуаро, який намагається насолодитися спокоєм на пенсії, неохоче погоджується взяти в ньому участь. Та коли одна з гостей гине за загадкових обставин, детективу знову доводиться взятися за справу. У цій стрічці Пуаро вперше стикається з явищами, що виходить за межі логіки, але все ж продовжує шукати раціональне пояснення. Атмосфера фільму балансує між класичним детективом і готичним трилером, відкриваючи творчість Агати Крісті з несподіваного боку. Дзеркало тріснуло. Події розгортаються в тихому англійському селі, куди приїздить голлівудська кіноакторка Марина Рад. Вона вирішує влаштувати званий вечір для місцевих жителів, але свято швидко перетворюється на трагедію, коли одна з гостей помирає у всіх на очах. Проте, чи справжньою ціллю була саме вона, чи померти мала зовсім інша людина. Спостережлива, стримана, але надзвичайно прониклива міс Марпл береться за розслідування і крок за кроком розкладає все по поличках. Фільм майстерно передає зіткнення гламурного кіносвіту з провінційним затишком, а сама інтрига розвивається навколо таємниці з минулого, яку ніхто не хоче згадувати. Зло під сонцем. Це досить вільна адаптація одноіменного роману з деякими змінами в сюжеті, але зі збереженою атмосферою і основною інтригою. Події розгортаються на мальовничому середземноморському острові в розкішному готелі. Серед відпочивальників подружжя, актори, продюсери, а також знайомі власниці готелю. Проте особливу увагу привертає Арлена Маршал, жінка з великою кількістю ворогів, відкрита, зухвала і явно неприємна для більшості гостей. Кожен, хто з нею стикався, мав чимало причин для образи. Тож, коли її знаходять мертвою на пляжі, підозри падають одразу на кількох людей. Еркюль Пуаро з'являється тут не випадково, він розслідує зникнення цінного діаманта, але паралельно починає шукати і вбивцю. Тринадцятеро за столом. Фільм є адаптацією роману «Смерть лорда Еджвера». Еркюль Пуаро з'являється на ток-шоу, де зустрічає акторку Джейн Вілкінсон, яка просить його допомогти розлучитися з чоловіком лордом Еджвером. Однак вже наступного дня лорда знаходять мертвим, і інспектор Джеб переконаний, що саме Джейн Вілкінсон винна у злочині. Проте в неї залізне алібі, під час вбивства вона була на вечері з 12 іншими гостями. Джеб все одно продовжує підозрювати Джейн, а тим часом Еркюль Пуаро розпочинає власне розслідування. Агата Крісті «Забаганка небіжчика». Еркюль Пуаро отримує запрошення на гру під назвою «Пошуки вбивці», яку організовує його давня подруга, письменниця детективів Аріадна Олівер. Все відбувається у розкішному маєтку, і спершу здається, що це лише невинна розвага. Але Аріадна відчуває, що щось не так, і її тривоги підтверджуються, коли під час заходу дівчину, яка грала роль жертви, знаходять справді мертвою. Пуаро разом із капітаном Гастінгсом розпочинає розслідування і швидко з'ясовується, що це не випадковість, гра стала ідеальним прикриттям для справжнього злочину, продуманого до найменших деталей. Агата Крісті «Вбивство на три дії».
Еркюль Пуаро вирушає до Акапулько, де відпочиває його давній друг і помічник капітан Гастінгс. Разом вони йдуть на вечірку до американського актора Чарльза Картрайта, де помирає священник Бебінгтон, здавалося б, випадково. Але коли незабаром загадковою смертю гине ще одна людина, Пуаро береться за розслідування. Фільм дещо відрізняється від оригінальної історії. Замість Лондона сонячна Мексика, театральний актор Картрайт перетворився на голлівудську зірку, а замість містера Саттертвейта поруч із Пуаро знову з'являється знайомий капітан Гастінгс. Проте, незважаючи на відступи від книги, ця версія вийшла легкою та атмосферною. Побачення зі смертю. Місіс Бойтон – владна і безжальна жінка, яка роками тримає в страху своїх прийомних дітей і навіть рідну доньку. Вона приховує справжній заповіт покійного чоловіка, щоб зберігати повний контроль над родиною. Під час сімейної подорожі до археологічних розкопок поблизу Мертвого моря до них приєднується лікарка Сара Кінг, адвокат Коуп і детектив Еркюль Пуаро. Коли місіс Бойнтон знаходять мертвою, з'ясовується, що у кожного є мотив і жодного алібі. На прохання місцевого губернатора Пуаро береться за розслідування. Кривий будиночок. Після загадкової смерті мільйонера Аристіда Леонідеса його внучка Софія звертається до приватного детектива Чарльза Гейворда. Вона переконана, хтось із родини причетний до вбивства. Під одним дахом живуть одразу кілька поколінь, кожен має свої таємниці, образи і мотиви. Серед підозрюваних молода вдова, дорослі діти, онуки, ексцентрична тітка. Поступово Гейворд розплутує павутину родинних інтриг, у які правду приховують за ввічливими усмішками. Міс Марпл. Цей серіал вважається однією з найвдаліших адаптацій творів Агати Крісті. Усього вийшло 12 повнометражних епізодів, по одному на кожен з 12 романів письменниці про міс Марпл. Головну роль зіграла Джоан Гіксон. Цікаво, що у 1946 році вона грала у п'єсі «Побачення зі смертю», на прем'єрі якої була присутня сама Агата Крісті. Після вистави письменниця надіслала їй записку, в якій написала: «Сподіваюся, одного дня ви зіграєте мою міс Марпл». Минуло майже 40 років, і саме Гіксон отримала цю роль і стала однією з найвідоміших міс Марпл. Серіал вирізняється вірністю літературним першоджерелам, стриманою атмосферою та неспішним, але глибоким розвитком подій. Саме цю версію багато глядачів вважають канонічною. У 2004 році ITV, головний конкурент BBC, запустив новий серіал «Міс Марпл» Агати Крісті. Головну роль у перших сезонах виконувала Джеральдін Макеван, а починаючи з четвертого – Джулія Маккензі. Загалом вийшло 23 епізоди не лише за романами, де фігурує міс Марпл, а й за творами Крісті, в яких цього персонажа взагалі не було. На відміну від попередньої версії, ця адаптація дозволяє собі більше вільностей. Деякі історії оновлено або осучаснено, іноді змінено мотиви чи характери персонажів. Проте, незважаючи на зміни, серіал зберіг атмосферу класичного британського детективу і познайомив нове покоління глядачів з харизматичною міс Марпл.
Пуаро Агати Крісті. Один із найтриваліших і найвідоміших детективних серіалів в історії британського телебачення, що виходив з 1989 по 2013 рік. Упродовж майже 25 років Девід Суше втілював на екрані образ знаменитого бельгійського детектива Еркюля Пуаро. Починаючи з 2000 року, серіал помітно змінився. Гумору стало менше, а музика в початкових титрах і самі титри стали більш похмурими, що відображало зміну настрою та атмосфери шоу. Усього вийшло 70 епізодів тривалістю від 50 хвилин до 1,5 години. Кожен епізод – це екранізація одного з романів або повістей Агати Крісті, у яких фігурує Еркюль Пуаро, з увагою до деталей і вірністю духу оригінальних творів. І не лишилось жодного. Екранізація одного з найвідоміших романів Агати Крісті розповідає про вісьмох незнайомців, які прибувають на віддалений острів за загадковим запрошенням. У великому маєтку на них чекають лише двоє нещодавно найнятих слуг подружжя Роджерсів. Під час вечері вмикається грамофонний запис із звинуваченням кожного з присутніх у вбивстві. На столі 10 статуеток у вигляді солдатиків, що відсилають до моторошного дитячого вірша. У ньому кожен із солдатиків гине за загадкових обставин, і вже невдовзі один із гостей вмирає, так само, як і перший солдатик у вірші. Гості починають гинути один за одним, а зі столу щоразу зникає одна зі статуеток. Партнери у злочині. Серіал є екранізацією одразу двох творів «Таємничий супротивник» та Енджі М. Він складається з шести серій, по три на кожен роман. Події перенесено у 1950-ті роки. Подружжя Томі та Тапенс Бересфорди зустрічають у поїзді схвильовану молоду жінку, яка таємничо зникає. Згодом вони дізнаються, що її звати Джейн Фінн і що вона володіє секретною інформацією, пов'язаною з агентом на ім'я містер Браун. Це занурює подружжя в небезпечну шпигунську гру. У другій частині серіалу Томі отримує завдання від британської розвідки викрити шпигуна, який переховується у прибережному пансіонаті. Тапенс, не бажаючи залишатися осторонь, приєднується до розслідування. Разом вони проникають у пансіонат, де під прикриттям намагаються з'ясувати, хто з мешканців веде подвійну гру. Свідок обвинувачення. Це сучасна двосерійна адаптація тієї ж історії, про яку я вже згадувала на самому початку ролика. Тож, якщо не перемотували, сюжет вам уже знайомий, проте варто зазначити, що фінал цієї версії відрізняється від усіх попередніх адаптацій, зокрема й від класичного фільму Біллі Вайлдера 1957 року. Також серіал має більш похмуру атмосферу, глибший акцент на психології персонажів і загалом трагічніший настрій. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає 35 гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток.
Випробування невинуватістю. Міні-серіал знятий за одноіменним романом, який критики називають одним із найкращих у пізній творчості Агати Крісті. Сама письменниця також високо оцінювала цей роман поряд із «Кривим будиночком». У центрі сюжету заможна родина Аргайлів. Їхнє спокійне життя змінюється після вбивства матері, якому засуджують одного з прийомних синів. Згодом з'являється свідок, який стверджує, що хлопець не міг бути винним. Це знову кидає тінь підозри на родину, оскільки найвірогідніше справжній убивця хтось із них. Випробування невинуватістю має похмурий тон і глибокі моральні конфлікти, тож його часто відносять до найтемніших творів Крісті, поруч із культовим не лишилось жодного. Вбивство за абеткою. Еркюль Пуаро отримує листи від таємничого ABC, що попереджають про майбутні злочини, які, на думку вбивці, не під силу розкрити навіть знаменитому детективу. Новий інспектор поліції Кром ставиться до цих повідомлень скептично і відмовляється співпрацювати з Пуаро. Тим часом стається перше вбивство, а незабаром і друге. Стає зрозуміло, що вбивця діє з алфавітом, і міста і імена жертв відповідають літерам A та B. Незважаючи на це, інспектор Кром відмовляється приймати допомогу Пуаро, і той мусить діяти самостійно, щоб зупинити серійного вбивцю. Блідий кінь. Події розгортаються в Лондоні у 1960-х роках. У взутті мертвої жінки знаходять список імен людей, деякі з яких вже мертві, а інші ще живі. Одне з них належить Марку Істербруку, успішному антиквару і вдівцю з непростим минулим. Намагаючись з'ясувати, чому його ім'я фігурує в цьому списку, Марк опиняється втягнутим у низку моторошних подій, що ведуть його до маленького селища і трьох жінок, яких підозрюють у відьомстві. Серіал відходить від класичної детективної історії і занурюється в психологічний трилер. Атмосфера стає все тривожнішою, реальність починає змішуватися з маренням, а межа між раціональним і надприродним стирається. У центрі сюжету внутрішні страхи провина головного героя, який поступово втрачає контроль над собою. Чому не Еванс? Під час прогулянки узбережжям Бобі Джонс знаходить чоловіка, що щойно впав зі скелі. Незнайомець помирає на його очах, встигнувши вимовити лише одне загадкове питання: чому не Еванс? Здивований і заінтригований, Бобі разом зі своєю кмітливою подругою Френкі вирішує з'ясувати, що означають ці слова. Серіал зберігає дух старої доброї британської класики, але подає її з легким гумором, чарівністю і вишуканою ретроестетикою. На відміну від похмурих і тривожних адаптацій інших творів Крісті, ця історія яскрава, динамічна, з легкою пригодницькою атмосферою. Година нуль. Це новинка цього року, яку я вже включала в одну з попередніх добірок. Якщо пропустили, ось коротенько про сюжет. Події розгортаються у 1930-х роках. Після гучного розлучення відомий тенісист Невіл Стренджел приїжджає на літо до розкішного маєтку своєї тітки леді Тресиліан. Разом із ним приїздить його нова дружина Кей, а згодом з'являється і колишня Одрі. Напруга між усіма зростає, і згодом у будинку стається вбивство. Розслідування очолює інспектор Ліщ, який намагається розібратися, що саме привело до цієї фатальної події.
Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм чи серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.